Коли ти почнеш розмовляти мартіні, для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю тебе на коліні, скажи, чи була ти мною коханою.
Вечір чотирнадцятого листопада для кременчужан став особливим, адже саме тоді вони зібралися у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік», аби насолодитися чарівним співом талановитого співака Олега Шумея. Виконавець завітав до Кременчука вже не вперше, проте кожного разу він дарує нові та незабутні емоції шанувальникам своєї творчості.
Дуже хочеться його послухати, хочеться додати собі позитиву, настрою, радості.
Будемо дуже вдячні нашим хлопцям, які дадуть нам послухати.
Нам
У мене чоловік зараз боронить нас. Якщо сподіваємося, що ми зможемо без перешкод послухати.
без проблем і без всяких негараздів ми все-таки відпочинемо і получимо кайф.
Да, зарядимося позитивом, емоціями.
Під час виступу SHUMEI виконував як улюблені хіти, так і нові композиції, які миттєво знайшли відгук у серцях слухачів. Зал підтримував артиста теплими оплесками, а найвідоміші пісні глядачі співали разом із ним. Атмосфера вечора була наповнена енергією, щирістю та особливою магією, яку Олег SHUMEI дарував своїм виступом.
Пробач, наші коди не зійшлися, і човни розбилися. У дарі пробач, ти день ніч знаєш, колись ти забуваєш, то залиш мене собі.
Концерт Олега Шумея став справжнім святом для душі кременчужан, подарувавши їм яскраві емоції та незабутні спогади про цей вечір, який надовго залишиться в їхніх серцях, наповнених теплом і музичними враженнями.
В минулому році приходили в грудні місяці на SHUMEI. Нам сподобалось, вообще така якась енергетика, да.
Була така надзвичайна енергетика.
Так нам сподобалось, і ми вирішили знову прийти.
Також ми любимо слухати його пісні, і нам захотілося прийти знову.
Да, знову прийти, відчути ті емоції.
Дуети його дуже подобаються. Ми сьогодні вирішили завітати на його концерт і насолодитися його співом.
Найбільше сподобалося участь в «Голос країни». Це дуже запам'яталося найбільше. Також сподобалось, коли він виступав на піаніно в бомбосховищі, коли, да, в укритті, коли були тривоги.
В укритті.
Також традиційно для української естради на концерті проводили благодійний аукціон, кошти з якого будуть направлені на допомогу мужнім захисникам України. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.